Вас вітає інтернет-магазин комп'ютерних комплектуючих LuckyLink. Мене звати Едуард, а в цьому відео поговоримо про Bluetooth мишку від Microsoft, яка таки називається Microsoft Bluetooth Mouse. Приємного перегляду. Якщо ви побачите цю мишу десь в реальному житті, скоріш усього ви навіть не звернете на неї уваги, тому що як взагалі виглядають мишки приблизно цього цінового діапазону. А я нагадаю, що ця миша коштує дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Зазвичай всі вони мають такий агресивний геймерський дизайн з підсвіткою з усіх сторін, але тут ми такого не бачимо. Так, з першого погляду ця миша виглядає як типічне офісне рішення, але от що додає шарму її дизайну, це камуфляжна палітра кольорів. Не знаю, чому інші виробники майже не практикують це, тому що зараз реально складно знайти мишку не в чорному або в деяких випадках білому кольорі. А тут ця миша із Microsoft, можна сказати, реально виділяється із натовпу. І я б не сказав, що через відсутність усіх тих наворотів, які є у геймерських мишах приблизно цієї цінової категорії, вона стала виглядати менш сучасно. Так, вона мінімалістична, але це не заважає їй дуже добре доповнювати ваш робочий стіл. І, наприклад, в комплекті з якимсь ультрабуком вона буде виглядати взагалі шикарно. Також мені сподобалось покриття мишки, це такий soft-touch пластик, який ну реально дуже приємний на дотик. Звичайно, вона не прорезинена, хтось може сказати, що це мінус, але я навпаки вважаю, що це плюс, тому що яким би якісним не було резинове покриття, з часом воно стирається та виглядає дуже непрезентабельно. Як я вже казав до цього, це Bluetooth миша, та в порівнянні з радіомишами, які були популярні декілька років тому та навіть зараз займають лідуюче положення у бюджетному сегменті, вона не має так званого ю ес бі свистка. Хто не знає, це така маленька штука, яка йде в комплекті з усіма радіомишами, ви її встромлюєте в ваш комп'ютер або ноутбук, і саме через це миша розуміє, з яким пристроєм їй потрібно працювати. Тут ж тільки усім відомий Bluetooth, що набагато зручніше, але будьте уважні та перевірте, чи є Bluetooth в вашому комп'ютері, тому що не всі материнські плати його підтримують. Але якщо у вас ноутбук, то в дев'яноста дев'яти відсотках випадків все буде працювати нормально. Та ж ситуація із смартфонами, планшетами, айпадами, ну я думаю, ви зрозуміли. Вага миші всього сімдесят вісім грам, вона дуже легка і це відчувається при роботі. Ну і також миша доволі маленька, усього сто на п'ятдесят вісім та тридцять вісім сантиметрів. Мабуть, це найменша миша, яку я взагалі колись тримав в руках. Але незважаючи на це, у руці вона сидить приємно та користуватись нею комфортно. Звичайно, видно, що створюючи цю мишку, Microsoft робили упор не на комп'ютерні ігри, а саме працю за П К.
Але нічого не заважає вам грати в ігри на ній, тим паче, що вона має тисячу D P I, що взагалі немало. І спочатку мені, як людині, яка полюбляє великі мишки, які, знаєте, можна обхватити усією ладонею, вона здалась трішки незручною. Але потім, буквально через півдня, я зрозумів, наскільки класно мати таку невелику мишку. Я не знаю, як це в повній мірі описати словами, от вам просто треба спробувати, і ви зрозумієте, про що я кажу. До речі, ще про тему з ігор, мишу взагалі не зриває. Я намагався це зробити реально багато разів, але ну це реально неможливо. Тому грати в навіть якийсь Counter-Strike з нею ви будете з дуже великим комфортом. По гучності вона, я би сказав, середня, але мені подобається, як прожимаються основні кнопки. Вони мають доволі маленький хід клавіш, та через це ти завжди розумієш, коли вона нажата. Щодо коліщатка, воно доволі туге, але в той же час тихе, тому звикнути до цього дуже просто. Як ви розумієте, миша бездротова, тому вона живиться від однієї батарейки А А типу. Звичайно, у мене не було часу, щоб в повній мірі перевірити, скільки миша буде працювати на одному заряді батарейки. Але на офіційному сайті Microsoft вказано, що миша з однією батарейкою може працювати до дванадцяти місяців. До речі, батарейка вже є в комплекті з мишою, що доволі приємно. Також цю мишку ми розігруємо в другому етапі нашої акції, яка присвячена день народженню нашого магазину. Щоб прийняти участь, вам потрібно підписатись на наш Telegram канал, який є в описі під відео, і заповнити в ньому форму для участі. Ну і також потрібно бути підписаним на наш YouTube канал, поставити лайк під цим відео та написати коментар. Переможця визначимо сімнадцятого травня за заповненою формою в Telegram-каналі. В висновках хочу сказати, що хоч миша і доволі специфічна та не розрахована на ігри, своїх коштів вона коштує однозначно. Як людина, яка дев'яносто відсотків часу працює за комп'ютером в програмі для монтажу, скажу, що це набагато зручніше, чим якась типова геймерська мишка. Ну що ж, на цьому все. Якщо відео вам сподобалось, то звичайно не забувайте про вподобайки, підписку на канал та коментар. Також можете підписатись на наш Telegram-канал, ссылка є в описі під відео. З вами був Едуард, до зустрічі в нових відео.